Ми вивчаємо східну філософію, можна сказати, як е, індійську традицію, веди. Ми зараз це співають е, Харі Крішна Махамантру. Вона складається з трьох слів: Харія, Крішна і Рама. Це імена Бога в цій традиції. По Західній Україні ми за два тижні так плануємо об'їхати тридцять міст. Ми вже були у Луцьку, Рівному, Львові, у Франківську, у Чернівцях.
Навіть не можу вам сказати, як реагувати, це для мене трошки дивно.
Людям подобається, нехай ходять. Якщо у них більше проблем немає, як ходити.
Ну, просто подивилася, посміялася і все. Цікаво, люди веселі, йдуть, співають.